Мені часто говорять, що е, у мене незвично спокійний тон розповідати про е, речі, про які важко спокійно розповідати. І що це працює дуже добре саме на ті аудиторії, які, в принципі, зазвичай не дуже наші, які не дуже люблять, коли їх примусово заштовхують в якусь емпатію, а вони не хочуть.
Коли Максим Буткевич про свій досвід полону розповідає своїм спокійним голосом, це дуже заходить до тих, хто не хоче, щоб їх гвалтували емпатією. Точніше, гвалтували заштовхуванням в емпатію. Бо це для них зона, в яку вони хочуть заходити добровільно. Цікавитися, ставати небайдужими по ходу ознайомлення з ситуацією. І Максиму Буткевичу вдається бути спокійним і говорити свої історії саме тим тембром, який сприймається. Чому йому це вдається?
От. Е, я думаю, що тут почасти відіграє роль і відігравало, і зараз відіграє те, що все-таки постійна рефлексія, спроба постійно переосмислювати, що ж саме відбувається і чому я реагую на те чи інше саме так. Подивитися трохи збоку, постійно дивитися трохи збоку. Це було і тоді, це було і в полоні, це було в найгірші моменти, коли, наприклад, я дивився збоку на себе паралізованого страхом або болем, але паралельно була якась маленька частка мене, яка дивилася збоку, така цікаво, а що буде далі? От, це працювало і потім. І я думаю, що тут для мене дуже важливі поєднання кількох моментів. Перший – це той, про який от сказала і Леся, і Іра. Спроба, ну, я ніколи, майже ніколи не говорю з позиції жертви. Навіть якщо попервах іноді, вочевидь, мене намагаються таким сприйняти, це дуже швидко зникає. І, по-друге, особливо наприкінці оцих своїх нещодавніх поїздок Євросоюзом, я, власне, робив наголос на тому, що якщо ви думаєте, що це якась українська або українсько-російська історія тут в Німеччині, або тут в Австрії, тим більше в Австрії. Ну, на щастя, в Чехії цього майже нема, наприклад, або де-інде, в Швейцарії. Подумайте ще раз, це не українсько-російська історія, це наша історія, і ви вже в цій історії. Якщо ви цього не помічаєте, це не означає, що це не так. Я пояснюю, чому. Але цьому зазвичай передує інше. Передує оце от, а ви з України так, і далі якісь висловлювання там чогось, симпатії або поради. Потім питання, а що там, ну як там, страшно взагалі? Ну, ви не боїтесь, ви де в Україні живете? В Україні, а ви не боїтесь, що вас заберуть воювати?
Ну, я кажу, а, ну, власне, мене не треба забирати, я вже. <laughs> Я вже воював, я вже там був, я пішов добровільно. О, і довго? Кажу, три з половиною місяці. А потім два роки, чотири місяці російського полону. І отут на мене, ну, тут, звісно, все змінюється, тому що для людей раптом це припиняє бути абстрактною розмовою про щось. Вони на мене дивляться, говорячи словами українського класика, з моря з'являється привид. От, <laughs> власне, раптом перед ними замість якогось просто українця з'являється людина, яка... Вони про це читали, що це взагалі десь там існує. А воно раптом от перед ними стоїть воно. І з ними ротом говорить. І все, це вже не абстрактно, це вже дуже конкретно.
І що далі?
І от далі ми, власне, можемо переходити, тобто те, що ми далі говоримо про те, чия це історія, наскільки вони до цього залучені, що я бачив в полоні, що я пережив в полоні, для них це вже не абстрактні розумування, а, а з ними говорить якийсь конкретний досвід, і це має зовсім іншу вагу.
І я хочу ще зацитувати слова статті, порекомендувати вам цю статтю. Я її читала, і я, здається, колись хотіла її зацитувати в етері, можливо, навіть згадувала, бо її вже, ну, вона вже написана рік тому. "Синдром злих українців". В цій розмові згадували про цю статтю. Я просто зацитую декілька вам слів звідти, Олена Комар, авторка. У цій статті я демонструю низку упереджень щодо українців у західних країнах, які я називаю синдромом злих українців. Це упередження, ці упередження виникли через те, як українці розповідають про війну і як їх сприймають у зв'язку з стереотипним очікуванням західноєвропейців. Крім того, ці упередження мають колоніальну природу, що випливає з нездатності бачити українців як незалежний народ, відмінний від росіян. Ця упередженість посилюється історичною короткозорістю, на яку впливають проросійські настрої в славістиці, а також псевдопацифізм. Псевдопацифізм – це схильність тих, хто не перебуває під загрозою, не лише відмовляти у допомозі тим, кому загрожує знищення під приводом не помножувати насильство, але й перекладати провину на жертв, відмовляючи їм у праві на самовизначення і здатності приймати усвідомлені рішення щодо своєї долі. Також ці упередження є формою епістем... епістемічної несправедливості, з якою необхідно боротися, викорінюючи невігластво. Таке невігластво може бути навмисним, служити інтересам гнобителя, підтримуючи нерозуміння досвіду і страждань пригноблених. Ми весь час повертаємося на початок мого сьогоднішнього етеру, тому що приклад ми побачили на початку, але Я даю оці матеріали як книжку Дубчак «Перемагати українською», так і цю статтю, так і посилання на це інтерв'ю, для того, щоб ми, по-перше, розуміли більше про самих себе, а через саме такі дискусії, тексти ми отримуємо цю здатність. І ще одне відео, яке я хотіла б порекомендувати, це інтерв'ю з Тамарою Гундоровою на Юкрейнері. Не підставила, не підставила картинку, але ну, ви побачили, зараз я його процитую, старт, і ви зрозумієте, чому важливо це подивитися, бо дуже багато у цьому інтерв'ю йде про постколоніальні студії і про те, що нам робити для того, щоб світ нас краще зрозумів і відділив, зрештою, від всього того кістка, кавалка лайна, яке Росія з нас ліпила разом з собою.
Ми маємо е, е, аналізувати не тільки наші стосунки з імперією, Східною імперією, але теж розуміти, що для Європи, для євроцентризму ми завжди теж були іншими. Ми завжди були, були провінцією такою, та? Ми були не історичною нацією, так би мовити. Нас не допускалося, є, є Центральна Європа, а є такі от країни, які туди... Ну, тобто ми повинні теж переглянути і змінити уявлення в самій Європі, на самому Заході про нас як маргіналію, розумієте, це почавши ще з, з романтизму, що от Європа, от Україна, там десь далеко є Україна, там не знаєте, що в них там було, і хто таке, от вона така багата земля, люди співочі і так далі. От колись із цього виросте якась там Еллада, якщо й ми принесемо туди світло цивілізації. Значною мірою таке уявлення, воно, ми його зараз ще переборюємо. І через це про це треба говорити. Це ми, ми європейці, так, але тим не менше ми повинні включатися в цю дискусію.
Дуже-дуже-дуже класне інтерв'ю, мені сподобалося, є над чим подумати, багато про Хвильового. А, Софія зробила класне інтерв'ю, якщо ти це бачиш, дякую тобі. А я також хочу додати до того, що ви вже почули, до, до, ну, це той контент, який мені цікавий, це той контент, який хочеться більше подосліджувати, вчергове подивитися і повторити для себе. Попри те, що, ну, знаєте, дуже часто здається, що я говорю а, прості очевидні речі. І ті, кого я цитую, теж говорять прості очевидні речі. Але коли ти до цих думок не повертаєшся, вони просто затираються під пластом інформаційного лайна, яке нам натрушують.